Не, не, не злочин.
Вони, я маю, я так зрозумів вас, не переведені, а використовуються як риля, а платять як за пасовище.
Використовується, так. Ну, я
Там знайдіть статтю є. Зверніться до е, прокуратури.
зверталися, наші депутати, зверталися ті, хто здав оренду землю, але все покрите мраком, кругова порука, нічого не можна вирішити. Е, значить, е, я хочу сказати, звернутися до е, оцих великих холдингів, е, хто стоїть за ними, що муся, орендарі мусять не тільки обробляти в нас землю, а вони мусять і жити проблемами територіальних громад. Так як раніше в нас побудована аптека, музей Михайла Петровича Кирпоноса, воно побудовано колишніми радгоспами. Зараз дороги, дороги зруйновані, говорять мої колеги, Міндобрива розсипаються по дорозі, коли везуть, скарги від людей надходять, але ми не маємо впливу на цих орендарів. Громада не повинна виступати в ролі прохачів для розвитку соціальної, на потреби соціальної сфери. І ось е, е, частина коштів, зароблених орендарем на наших землях, повинна залишатися в громаді. І я хочу сказати, що просимо вас, звертаємося, це прохання не тільки моє, а прохання всіх сільських голів. Просимо внести зміни до чинного законодавства, а саме Закону України про оренду землі, про плату за землю, щодо запровадження мінімального розміру орендної плати за землі товарного сільськогосподарського виробництва у розмірі не менше п'яти відсотків від нормативно-грошової оцінки землі і встановити не менше один відсоток відрахувань до місцевих бюджетів на соціальний розвиток населених пунктів. Це дуже важливо для...
Добре, давайте на цій гарній ноті завершимо. Дякую, дуже прекрасно. У нас воно тим паче, що вже є, будемо розглядати скоро у Верховній Раді. Новіков Геннадій, будь ласка, Володимирович, голова Аграрного союзу всієї України. Будь ласка, тільки вже ну, за, за, за ваш рахунок вже виступила в нас Олександра Іванівна.
Зрозуміло, зрозуміло. Доброго дня, шановні колеги. Ну, проти, <laughs> такий протиречивий е, визиває виступ, але е, по порядку. Значить, те, що повернути треба до е, права розпорядження землями до місцевого самоврядування, це, я думаю, ну, основна задача, її треба вирішувати, бо інакше не, Крім, крім цього, не про що, не про що говорити. Але те, що стосується е, сільських голів, у нас, е, за нашими оцінками, десь незареєстрованої оренди землі на, в сільських радах, то скрита оренда, десь від двадцяти п'яти до сорока, іноді в деяких і до шістдесяти відсотків. То е, коли ця незареєстрована орендна плата, то чи, це чиє питання? Все-таки чи сільської ради, чи місцевої, е, місцевої влади, чи все-таки, будемо казати, центральної влади. Тут треба просто е, до цього віднестися просто прагматично. Значить, ви, ми говоримо про холдинги, там, про інші питання і таке інше. Давайте уявімо, що в сільської раді немає ніякого підприємства, а є тільки люди, які обробляють свої паї. Свої паї вони обробляють. Яка кількість коштів в, том, в цьому випадку поступає до бюджету сільської ради? Ноль. То тому, тому треба нам все-таки розібратися, яке, як же повинно виглядати село, яке, яке повинно там оподаткування бути і таке інше, щоб все-таки не забувати. Бо тоді, якщо всі почнуть обробляти, то тоді, в принципі, ні з кого, не, не з кого буде брати оці п'ять чи шість, чи десять відсотків, хоч двадцять напишіть. Бо нічого ви не візьмете, ні одного відсотка. Тому треба все-таки питання, яким чином буде виглядати село через двадцять років, обговорювати на, напевно, більш, ну, вже фах, на фаховому, більш на фаховому рівні. Зараз ми відпрацьовуємо питання оподаткування саме, так ми назвали так умовно, внутрішньосільські або селоутворюючі, селоутримуючі підприємства. Це мається на увазі, як ви казали, бувші радгоспи, колгоспи або фермерські господарства, але зареєстровані юридичні особи, зареєстровані з зареєстрованою орендною платою. І тут ми підходимо до того, що все-таки податком єдиний податок до гектару, з гектару. І вже, в принципі, напрацювали деякі питання. Зараз будемо розсилати вже заінтересованим е, е, асоціаціям і е, організаціям для обговорення цього питання. Але в тому випадку заплатити повинен кожен за цей гектар. Не, не, немає різниці. І тоді просто сільська рада знає, в неї три тисячі гектарів землі, множить на податок і отримує цей податок. Неважливо, неважливо, скільки там, хто там працює на цьому гектарі. Тоді, можливо, це буде прозоро, це буде зрозуміло і не, не потребує великих спеці... фахівців для того, щоб це обраховувати. Те, що стосується розвитку все-таки і одноосібників, і корів, те, що зменшується і таке інше, ми повинні теж все-таки ну, оприділитися з тим, що у нас до одинадцятого року була заборона на забій свійської птиці, там, на молоко, таке інше. Потім ми його перенесли до п'ятнадцятого року. І знову нічого не робимо. Держава нічого не робить для того, щоб... А як же вони будуть забивати далі? Нічого знову не зроблено. І, на жаль, пропозицій немає. Так тому немає альтернативи, на мій, на мій погляд, все-таки розробити мотиваційні, значить, моменти з тим, щоб люди, які можуть, в Україні кажуть, у кого ведеться. От у кого ведеться, ті, ті повинні укрупнюватись і робитись малим бізнесом в різних напрямках, малим бізнесом і середнім. І середнім. І кооперування між собою дозволить їм конкурувати на рівних на ринку сільськогосподарської продукції. Дійсно, цей сегмент треба, щоб держава, держава підтримувала. І не в тому річ, що за, за рахунок орендної плати, що таке орендна плата? Люди в рантьє перетворилися, рантьє, вони не працюють, а тільки отримують орендну плату. Що з того сільської ради? Раді? Нам треба, щоб було працюючих на землі більше, а не орендарів. То давайте захищати ж не орендодавців, а орендарів треба захищати, розумієте? Бо їх потрібно, щоб було більше. З того, з тої, те, що стосується укрупнення, ми теж не підтримуємо такої глобалізації, вважаємо, що все-таки середній розмір тих господарств, які були раніше, мається на увазі при Радянському Союзі, він оптимальний і для економічного розвитку, для